Ой! Увага, увага! Наступає буря страшна!
Вистава називається "У пошуках короля Ліра Верді". Реконструкція опери Верді, ніколи не, не написаної, але завжди планованої. І у Львові вона відбувається вперше, у Львові вперше в Україні. В перший раз вона була поставлена у Вроцлаві минулого року в рамках програми «Європейська столиця культури дві тисячі шістнадцять».
Dobra, uwaga! Na pozycję!
Uczestników znalazłam, szukając tego, co właściwie jest najważniejsze tutaj w mieście Lwów, czyli szukając które najbardziej potrzebują takiego projektu, czyli osoby starsze, e, osoby, które uczestniczyły w wojnie albo są przez nią poszkodowane, jak i pracowników socjalnych, którzy muszą teraz dzierżeć na swoich barkach bardzo dużą odpowiedzialność, i kobietowy w, kobiety w kryzysowych sytuacjach.
Учасників я знайшла, шукаючи те, що властиво найважливіше у місті Львові, тобто осіб, які найбільше потребують такого проекту. Це старші люди, особи, які приймали участь у війні або постраждали від неї, соціальні працівники, які мусять тепер тримати на своїх плечах велику відповідальність, і жінки у кризових ситуаціях.
Zgięty pod podwójnym brzemieniem smutków i lat. Zapłacze myślicie.
Так как столица считается, ну, культурная, это все-таки Львов. И нам, ну, очень приятно было поучаствовать в, таки, в таком мероприятии.
Ну, просто тема войны, как бы она близка нам, естественно, по естественным причинам. А поскольку здесь, э, ну, она затронута, да, очень э, так, животрепещущие моменты такие.
Затронуто как раз.
Львів'яни просто повинні відвідати цю виставу, тому що події вистави є надзвичайно актуальними для нас всіх. І ви це зрозумієте, почувши акторів.